Скопіювати інформацію можна декількома способами. Для початку вибираємо, що ми хочемо скопіювати, нашу клітинку або діапазон. Натискаємо праву клавішу, вибираємо «Копіювати». Вибираємо клітинку, куди ми хочемо вставити, і знову праву клавішу. І у нас є такі варіанти. Можна просто вставити або вибрати спеціальну вставку. А якщо ми беремо спеціальна вставка, тут є різні варіанти перенесення інформації. Може бути, наприклад, самі формули, може бути з форматуванням, або можна навіть змінити вертикальні, горизонтальні стовпці. Найпростіший приклад – переносимо значення. Наша табличка скопіювалась, але в ній вже немає е, формул. Коли ми відкриваємо число, як бачите, у нас формул немає. І ви вже бачите самі, що е, немає в нас в новій табличці е, форматів. От. А якщо вставляти просто е, табличку, якщо ми просто її вставляємо ось так, вона у нас перенесеться з форматами. Але якщо, наприклад, вам цього всього не потрібно, а ви хочете, наприклад, скопіювати лише якийсь один формат, то ви можете, наприклад, взяти нашу табличку, вставити лише значення і вибираємо, наприклад, стовпець, який ви хочете його формати, наприклад, скопіювати для нашої таблички нової, і вибираємо цей стовпець. Ось тут зліва у нас є такий значок пензлика. Вибираємо табличку, нажимаємо на пензлик і вибираємо стовпець або клітинку, яку ми хочемо форматувати. От, і таким чином ми скопіювали формат. Тобто є декілька способів. Е, можна копіювати повністю, е, можна копіювати лише значення, можна копіювати формати лише, або навіть можна копіювати і, наприклад, вам потрібно змінити позиціонування, і в нас тепер йде змінені вертикальні і горизонтальні стовпці місцями.